Hongqi, преміальний китаєць. Новий автомобіль привезений з Європи. До речі, в Європі продаються офіційно. І гарантія на цей автомобіль до 28 року. Це у нас електричка, сота батарея на повному приводі, запас ходу біля 400 км. Величезний статусний автомобіль на пневматичній підвісці, 21 колеса. Подивіться, як він круто виглядає в цьому кузові. Величезний, комфортний, статусний автомобіль. Та як він європейський, зразу йдуть з європейськими портами зарядки і може приймати швидкісну зарядку до 160 Вт. Максимальна комплектація преміум, безключовий вхід, дотяжки дверей, двойні вікна. Подивіться на це поєднання кольорів. До речі, тільки натуральні матеріали, натуральна шкіра напа, дерево, алюміній, сидіння з вентиляцією, обігрівом, масажем, панорама, люк. Автомобіль на всіх асистентах, камерах, датчиках, дистронік. Тобто є абсолютно все. Торпеда повністю затягнута в шкіру. Дивіться на цю якість матеріалів. Карти також у нас повністю в шкірі, натуральна шкіра напа, м'ягенька, амбієнт підсвітка, преміальна музика Bose, асистент сліпих зон. Позаду у нас роздільні крісла електричні з підігрівом, масажем та вентиляцією. До речі, 6 місць. Автомобіль дуже комфортний в ходу. Дивіться, як він круто виглядає в салоні.